Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Ми сьогодні йдемо з Вовчиком, з кашлючком. Та. Йдемо з Вовчиком ми ще в один будівельний магазин. Вчора ходила з Васильком, сьогодні йду з Вовчиком. Біля нас тут недалечко є магазин «Снєжка». І я там, здається, минулого разу бачила таку велику-велику металічну ванну, таку, як я хочу. Я не хочу брати ось ці новомодні, як то їх називають, боже, пластикова акрилова ванна. Вони, коротше, пластик покритий акрилом. Я розумію, що це не наш варіант, я хочу металічну. І взагалі в нас там місця під ванну дуже багато. Я думала взяти 1,80 м. 1,80 м, мені вчора дзвонили із магазину «Горка», сказали, що ціна її буде 16 тисяч. В інтернеті я дивилася, то такі ванни десь 20 тисяч. І також їх дуже мало є. Є варіанти 1,70 м. Я дивилася біля нас <clears throat> в цьому магазині «Снєжка». І там, здається, за 7,5 тисяч була металічна ванна, не пам'ятаю, чи 1,80 м, чи 1,70 м. Ну, я вже згодна навіть на 1,70 м, аби вона була не 20 тисяч, бо віддати 20 тисяч за ванну я не хочу. Тому йдемо подивимося. А якщо така буде, то чи, можливо, залишу завдаток за неї, щоб коли ми все скуплялися, то заїхали і її нікому не продали. Або, можливо, щоб таку саму нам притримали просто. Ну, не знаю, бо зараз гнати машину тільки заради ванни ніхто не буде. Ось, тому я трошечки чекаю, бо ж все ж таки мають викопати спочатку септик, вирівняти ділянку і провести воду. Ось, це в мене самі найперші такі, знаєте, моменти стоять, а тоді вже будемо розраховувати на те, що треба брати ванну, унітаз і так далі, але прицінитися, знати, скільки що до чого мені треба. До речі, вже вдень так тепленько, сонечко гріє, відчувається весна, весна. Я дуже сподіваюся, що скоро зможемо ми вже з дітьми їздити на наше будівництво. Треба буде завести туди дитячі чобітки і, коротше, щоб вони не мастили ноги. Отакий варіант також можна було б зробити собі у ванні. Це все з плиточки, зафугувати шви. І вмивальничок такий.
І ціна цього умивальника 2550. Якщо їх два поставить в одному, то буде класно. Це як варіант. Під шафку на дерево положить не кам'яну стільницю, а положить цю таку плитчину. І ціна однієї штуки 1150. І в ній реально врізати під мийку. Це якщо брати, її розмір іде 60 на метр 20. І вона буде суцільна. Але метр 20. Такий столик класний із цим на шампура. 3800. А ще плюс шампура взяти. Це на раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На 11 шампурів. Це класна ціна. І він легенький, та як мені самій на хаті виносить, взагалі класно. Ну що ж, в Снєжці також немає тієї ванни, яка мені треба. Але записали мій номер телефону, сказали, перетелефонують, бо забрали буде. Ціна її, здається, 5,5 тисяч мені сказали. Тобто ціна адекватна, це не 20. І нехай вона буде метр 70 на 70, ну коротше. Назвали мені розмір, то хоча б можна буде підлаштовувати під цей розмір якось перестінок, і тоді вже, я не знаю, робити заливну підлогу, це все піднімати і покласти на підлогу плитку. Бо спочатку, перед тим, як встановлювати ванну, туалет, треба покласти хоча б на підлогу плитку. Я думаю, що на 10 квадратних метрів все-таки варто взяти, тільки на стінах потім буде інша плитка, а можливо, ми все ж таки зробимо перехід. Коротше, не знаю. Треба ще посидіти, подивитися різні дизайни, обдумати і взагалі зрозуміти, що я хочу і що туди буде більше пасувати. Ну, щоб така плитка була, знаєте, яка мені не набридне за рік, за два. І щоб гарно милася, була в догляді, не привередлива. Якось так. У нас до цих пір не було води, довелось принести із балкона баклажку. Нарізала, сюди начистила картопельки, роблю засмажечку, буде в нас супчик із фрикадельками. Подивилась я, курячих крилиць у мене немає, тільки гомілки, а якось гомілки кидати в суп не дуже хочеться, бо буде ціла кастрюля, можна сказати, одних тільки гомілок. Треба буде вже підкупити курячих крилець, бо діти в мене дуже люблять такий супчик. Я тут дістала заморожену вишеньку. Думаю, вона розморозиться на сонечку дуже швидко. Хочеться дітям дати якісь вітамінки, і щоб це були вже не яблука, не банани, ніякі цитрусові. У мене взагалі цитрусові діти не хочуть. Не знаю чого, не апельсини, не мандарини.
Загалом і ківі вони погано їдять, так що дістала вишню, вони у вигляді ягодок люблять все. Тому не знаю, чого я цього року не, вірніше того року не заморозила малини, без поняття. Але ось вишенька то є.
Я дуже їв вишеньку.
Да, молодець. Будеш їсти вишеньку, вона зараз розморозиться. Вкинула сюди сочевицю в супчик, засмажку, сіль. Коротше, все в мене вже готується, і фрикадельки. До речі, писали мені, що фрикадельки треба вкидати вже після того, як супчик майже готовий. Ну, цього разу так і зробила, не знаю. Але в мене вони не розварювались, навіть коли я їх кидала відразу. Тому не знаю, чому вони у вас розварюються, в мене все нормально. Нам дали воду, я беру вже, бо не знаю, що це таке було за відключення, взагалі планового не повинно було бути. Ну, а тепер нарешті я можу залізти в душ. В душ. З самого ранку хотіла, Вовчик, до речі, спить, а Василько спати не хоче. Але Василько вчора так якось пізно заснув, ну, на денний сон. Чесно кажучи, я не очікувала, що він взагалі засне, але, бачите, дитині не вистачило. Ми вчора проходили в будівельному магазині, він так втомився. З Вовчиком сьогодні гуляли на вулиці, так то класно. До речі, в мене є невеличка новина. Я, напевно, зараз прийму душ і сяду з вами поговорю, розповім вам таку якусь дивну новину. Коротше, я не знаю, що це означає, але я дуже сподіваюся, що це щось позитивне. Ну що ж, я вже після душа і готова поговорити. Прийшло мені дивне повідомлення від Рівнеобленерго. Я не знаю, мої пригоди зі світлом, напевно, продовжуються. І, до речі, я ж чекаю повідомлення чоловіковій сестри, в неї сусідня ділянка, що їй нарахували за світло. Але, як бачите, прийшов цікавий лист для мене. Тобто на мою заявку, що мені тут пишуть. Доброго дня! ПРАТ Рівнеобленерго повідомляє, що 25.02.25 року відбулося оновлення інформації щодо вашого приєднання. Житловий будинок з будівельними струмоприймачами, що знаходиться за адресою такою-то, дані опрацьовані, всі документи відповідають вимогам, термін виконання технічних умов до 10 робочих днів. І у мене є дуже багато запитань саме на рахунок цього повідомлення, тому що мені приходило два точно таких самих повідомлення. Єдине, що з невеличким таким відхиленням. У мене не було ось цього, що дані опрацьовані, всі документи відповідають вимогам. В мене є така підозра, що все ж таки нам підключать світло, що за 10 робочих днів нам будуть готові нові документи з новими рахунками. Чесно, якщо ви з таким стикалися, напишіть мені в коментарях, бо я не знаю. Одна людина, яка мала схожу ситуацію, я їй написала, але ще відповіді не дочекалась. Це Оксана із каналу Гнасько Фемелі. Я знаю, що багато хто з вас дивиться її канал, і, ну, вірніше, їх канал Оксани з Сергієм. Вони нещодавно купили квартиру, але в них є ділянка, на яку вони підключали світло. Хоча їм ще досі, наскільки я пам'ятаю, вона показувала відео, що світло не провели, хоча якби документально вже все проведено. Ну, не знаю там, в кого як, але я можу ділитися тільки своєю ситуацією, як проходить в мене. Нам в попередньому разу порахували 509 тисяч, я вирішила нічого не проплачувати. І взагалі я зайшла на особистий кабінет вперше, до речі. Раніше я не заходила, і тут два пункти із 16 виконані. Тобто є реєстрація заявки і є технічні умови на приєднання, договір про приєднання, розрахунок вартості плати за приєднання і так далі. Це все виконано і чекають оплату вартості плати за приєднання. Так як я нічого не оплачую, бо 509 тисяч я точно не збираюсь оплачувати, то це все підвисло і тут ще дуже багато є різних таких пунктів. Я взагалі не розумію, тут є дві оплати. Оплата вартості за приєднання і повноцінна оплата. Ну, я ці пункти вперше перечитала сьогодні, бо якби мені вистачило того, що я прийшла і мені дали такий скажений рахунок минулого разу. Чесно кажучи, знаєте, як то кажуть, коли ти щось плануєш, твої плани щось перериває. Можливо, і в цей момент буде так, хоча я все ж таки проведу воду в будинок, це 100%. Септик мені будуть копати 100% під ключ, і буде ділянка вирівнюватися 100%. Ці моменти повинні бути зроблені, це без варіантів. Навіть якщо мені будуть вести світло, якось трошечки більше грошей візьметься в кредит, і буде робитися воно це, ну, бо без світла там неможливо взагалі нічого. А я буду закидати воду, буде в мене, я вже піддивляюся собі, навіть обрала насоса, бочка, все повністю, і знаю, що буду купувати, це все буде, але на це також треба світло. Ну, звісно ж таки, я планувала, що ми будемо накачувати в якісь бочки воду, все ж таки це буде не викручувати із Вибивай. Буду викручувати із криниці відро, а буде накачуватися все цим насосом. Тобто, ну, дай нам туди світло, це просто буде дуже класно і не буде ніяких проблем поставити влітку туди холодильник. Ну, знаєте, я планую взагалі там влітку бути, але без світла це буде робити досить так складнувато. Якщо не буде перерахунку, якщо не буде адекватної ціни за світло, то я буду робити повністю весь ремонт на першому поверсі, буду переїжджати, перед переїздом просто встановлю сонячні панелі, наскільки коштів в мене вистачить, і на тому буде все. І не буду я чекати той РЕС, не буду я чекати їхнє світло. Ну, побачимо, що вони дадуть відповідь. Сьогодні чоловікова сестра їздила до них туди, сказали, що ще не готове. Дуже довго рахують їй, мені порахували дуже швидко. Їй рахують дуже довго. Ми вже 25 днів чекаємо. Тобто мало бути за 2 тижні, вже пішло майже місяць, як ми чекаємо. І сьогодні вона там була, сказали або сьогодні, або завтра чекайте, підвезуть ці розрахунки, договір і так далі. Тому не знаю, саме дуже дивно, що сьогодні саме мені прийшло навіть таке повідомлення, чекати 10 днів. Чомусь мені здається, що прийшло мені таке повідомлення, бо з'явилось по сусідству заявка зі світлом, і, можливо, тепер ось ці слова, всі документи відповідають вимогам, це тобто, що я входжу вже в 300 метрів. Не знаю, чесно, не знаю. Мені мають телефонувати в будь-якому випадку, я думаю, бо не тільки буде ось таке на пошту повідомлення, ну, це буде просто вдача, це буде дуже класно. Звісно ж таки, фінансово для мене це буде тяжко зробити і воду, і септик, і світло одночасно, але тут вже нічого не поробиш, мусиш хапатися за цю можливість, бо пізніше вони можуть цю заявку не пропонувати таку суму. Тобто там уже після підрахунку, якщо все ж таки мені нарахують так, як треба 42 тисячі, то після підрахунку і отримання цієї документації в мене буде тільки 20 днів, щоб це все оплатити. Тобто 20 днів – це не так багато. Можливо, щось підкине чоловік, не знаю. Бо його дві заробітних плати були такі, що ну просто навіть смішно. Ось, не знаю. До речі, можливо, хтось буде питати. Мій чоловік вже не на навчаннях і вже не на навчаннях трошечки давно. Ну, вже як маємо.
Так, що хотіла ще розповісти. За ванну я вам розповіла, що мені мають перетелефонувати. Я думаю, що я її буду забирати в будь-якому випадку, бо, як виявилося, це непід'ємна така покупка. Її знайти таку ванну дуже тяжко, її привозять по одній штуці, чого я не розумію. Дуже багато ось цих ванн, як то їх, акрилових. Я не хочу акрилову ванну, я не розумію, для чого їх виготовляють взагалі, коли вони постійно зламаються. Ну, все робиться, коротше, так, щоб воно ламалося, виходило з ладу, і ви знову йшли і купували щось нове. Я хочу таке, знаєте, на довгі роки. До речі, сьогодні бачила відеоролик, як роблять в Америці, ну, я думаю, що це в Америці, а саме ось цю шафу, не шафу, стільницю із шухлядками і так далі в американській ванній. І я сьогодні побачила, як її роблять, я зрозуміла, що там немає нічого взагалі складного. Єдине, що там треба будуть натуральні матеріали, натуральне дерево, ваш улюблений Юрчик. Сьогодні, до речі, не пішов у школу, бо болів живіт. Ось, тому залишила його вдома. Завжди щасливе дитя. І любить позаглядати. Ось. І, коротше кажучи, я дивилась на цю шафку, її дуже легко зробити, дуже легко. Єдине, що треба буде закупитися саме деревом, дерево зарання обробити, і дерево буде фарбуватися. Точно так само, як у них, вони також фарбують це дерево, зверху вставляється кам'яна стільниця або дерев'яна стільниця, ну, хто як хоче. І враховуючи, що саме такі меблі у ванній кімнаті, вони стоятимуть не відразу біля душа, ну, тобто не відразу біля ванни, хоча одна буде біля ванни, але там буде шторка. Я в будь-якому випадку планую зробити або шторку, або таку скляну перегородочку, як показувала в попередньому відео. І я думаю, що туди вода потрапляти не буде. А не буде потрапляти вода, навіть яка би пара не була, треба буде, до речі, зробити ще вентиляцію у ванній. Я взагалі ось це побачила відео, ну, разом з цими меблями, і зрозуміла, що в нас немає вентиляції. Ми плануємо ще робити вентиляцію на кухні, вентиляцію будемо робити у ванній кімнаті. Але ми ще це не продумали, де воно має бути. І на це все нічого не купувалося, тому це треба обдумати, де, що, куди і як, і щоб в нас була вентиляція, помимо того, що в нас там вікно. Звісно ж, можна відкрити вікно, провітрити, але вентиляція – це обов'язково. Ось, Коротше, у нас дуже багато планів, дуже багато всього. До речі, був один коментар, що раз у мене не вистачає коштів ні на що, то на що я будуюся? У мене є два варіанти. Або я будуюсь, і в мене на все решта не вистачає грошей, або я витрачаю на все решту, але я не будуюсь. Тобто, я б не сказала, що я дуже багато заробляю, але я не скажу, що я і мало заробляю. Для будівництва це мало. Але я стараюся скрізь зекономити і всі кошти направити на те, що нам треба. Я дуже хочу переїхати. Я працюю максимально для цього, тому я дуже сподіваюся, що за рік у нас це вдасться. Чому саме через рік? Бо я хочу, щоб в сільську школу пішов Василько в перший клас. Йому цього літа буде 5 рочків, і нас залишилося буквально якихось 15 місяців до наступного літа. Не цього, а наступного. Саме найкраще, звісно ж таки, переїжджати влітку. Можливо, я десь щось помиляюсь, не знаю, але мені здається, що ми вже стільки зробили в будинку, ми вже стільки всього там вклали, що просто залишити зараз на цьому етапі і не продовжувати будівництво, це було би, знаєте, дурістю. Я можу, звісно ж таки, всі зароблені кошти пускати на їжу, на розваги, на новий одяг, на якісь там, я не знаю, покупки, можливо, якісь поїздки, але ці всі гроші розійдуться і в мене нічого відтоді не залишиться, окрім якихось там потім старих речей або якихось спогадів. Я розумію, що спогади також треба, але і наше будівництво створює наші спогади. Коли ми стараємося, ми робимо і ми маємо якийсь результат. Тому всі сили я направляю прямо туди, на будівництво. Я думаю, що більшість моїх глядачів це бачить, це оцінює і розуміє, наскільки мені тяжко. Дехто каже, що мені треба приділяти більше часу собі, дехто каже, що мені треба фінансувати більше себе, бо я молода жінка, виглядаю не так, як вони собі уявляють. Я не збираюся, знаєте, робити якусь показуху, робити себе ту, яка я не є. Я зараз ставлю пріоритети на те, що я хочу будинок. А коли в мене буде повністю, я житиму в будинку, і Я буду бачити, що в мене є ванна, є де помитися, сходити в туалет, в мене є де попрати, є де приготувати їсти, а в будинку тепло, є освітлення і так далі, в дітей все вистачає, тоді можна буде і повкладати в себе. Я ж не кажу, що я буду все життя економити на собі, економити на всьому і постійно одягатися тільки на секонд-хенді. Хоча на секонд-хенді набагато якісніші речі, ніж можна купити в нас. Якщо хочеш якусь якість і нову річ, то це треба віддати пів заробітної плати. Ну, точно я таке робити не буду, але ось щось нове так точно буду купувати. У мене, до речі, покажу вам зараз кросівки, які я купила шкіряні. Я все ж собі їх купила. Ось це ці кросівки, коштували вони 900 гривень. Купувала я їх в групі у Viber. Там взагалі є дуже багато класних модельок із натуральної шкіри, з натурального замшу або із замінників. Там треба просто читати кожну модельку. Я вибрала з того, що було по моєму розміру в наявності, бо там більше йде спільні покупки. Знаєте, колись в Фейсбуці тільки так було, тепер вже це є і у Viber, і де не тільки. Прості біленькі кросівки. Досить така непогана підошва. Я собі хочу там придбати ще одні і хочу придбати Вікі ще кросівки. Просто не цього місяця, напевно. <laughs> Не цього місяця, бо все ж таки септик, ділянка, плюс до всього треба ще розібратися з тим світлом, що буде, тому поки що однієї пари, я думаю, мені тимчасово вистачить. Посилання на групу лишу в описі під відео, можливо, комусь треба, там є замш із шкірою або шкіра із тканиною, і навіть по 700 гривень, коротше, є босоніжки, черевики, там багато що є. Коротше, зайдіть, подивіться, кому, можливо, треба. Групу веде дівчина з Рівного, тобто в Рівному можна там на офісі в них забрати. Я не їздила туди, я забрала на пошті.